Да? Не все в жизни военного журналиста складывается так, что ты находишься на передовой, потому что передовая наша и здесь, в том числе каждого из вас, каждого из нас, не только в Одессе, по всей Украине. И ребята из Винницкого батальона, который понес тяжелые потери, но тем не менее сегодня их поздравил с Днем военной разведки. Кстати, сегодня День военной разведки. Я думаю, что он относится ко всем нашим бойцам, которые воюют за независимость Украины. Так вот, они, передавая привет своим родным и близким в Винницу, я про эмоции, про чувства сейчас скажу буквально несколько секунд. Один из этих парней, вот там где-то за кадром, потом его лицо, конечно, появится в видеокамере, он закричал: «Спасибо одесситам, спасибо Братчуку». Вы знаете, я никогда не думал, что меня, взрослого мужика, уже, слава богу, четвертый год как офицера запаса, такі слова проймуть, і я щось відчую таке, чого не відчував протягом всього свого життя. Ми живемо дуже складний час. Дуже складний. Але це час, коли ми всі разом з вами можемо говорити, що становиться і будується наша українська нація. І що Одеса стала дійсно тією чорноморською перлиною, яка сьогодні гордо сяє на великому та малому тризубі нашої держави, на прапорі нашої держави. Я дуже пишаюся кожним з вас, я дуже пишаюся Одесою, гостями нашого міста. І хочу дуже всім вам подякувати, хто знаходиться зараз навпроти мене, чи зліва, чи справа, чи там за спиною. Люди, які сьогодні, як в силу якихось там обставин, не змогли прийти сюди, на УКРОП. Але мені подобається, що кожен з нас розуміє найголовніше, що сьогодні кожен з нас робить ті вчинки, які дозволяють кожному з нас сказати: укропом по колорадським попам.